Леся Українка, "Давня весна". Була весна, весела, щедра, мила. Промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, а вслід за нею співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала, хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, усім дарунки несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. І з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.